Стиратись. Ну все, все, часу нема. І те треба, і те. Так що ось таке то. Таня, Люб, Люба, добрий ранок, добрий ранок, Люда Навер. Доброго ранку, доброго ранку. Що ти всіх б'єш? Що ти всім недовольна, шоколадка? Івана, Таня Ворона, доброго ранку. Світлана гримить, блискає. Нас то так же блискало, так же гриміло, аж Іван проснувся, що мій Іван крепко спить. Таня, всім доброго ранку, доброго ранку, Надежда. Доброго ранку, Люба. Люблю ранкові порання, звук, звуки рану, ранку і твого господарства. Козлика доб, тво, і твого голосистого козлика. Доброго тобі дня, Надю, доброго дня і вам, всього самого найкращого. Так, дуже голосистий. Думаю, якщо все добре буде, в мене там місце освободилося, бо я повибирала на свята трохи м'яса. Я його, напевно, приберу, бо в мене вже нерви не виносять. Таня Ворона, Люба Любарська, доброго ранку, гарного дня. Таня, Світлана Удо... Світлана, добрий ранок. Таня, Ваня, привіт вам. Ваня, а ти Мішу знаєш? Якого Мішу? Мішів я багато знаю. Абелардо Патто. Галина, доброго ранку. Люба і всі, хто в чаті. Гарного спілкування. Галиночка, доброго ранку і вам приємного спілкування. Таня, Івана Капичук, доброго ранку, міцного здоров'я. Таня, Галина Докієнко, доброго ранку, приємного спілкування. Галина Докієнко, Таня, доброго ранку, Надя. Привіт і сердечко. Таня, Люда Навер, добрий ранок. Світлана, всім привіт. Всього самого найлучшого. І вам, Світланко, всього найлучшого. Світлана, Таня Ворона, доброго, добре утро. Таня, роблю каву. Смачної кави тобі, Таню. Таня роздає всім каву і рогалики. Всім смачного. Хто п'є каву і рогалики буде їв. Ось. А я дам козам зараз зеренце. Так, козульки, ви хочете зеренця, мої ви мазульки. Ви будете слухняні, любі лапки дасте, щоб Люба вам гарно нохи, ратиці, ногтики пообрізала. Будете чемні? А, дівчатка мої? От стешенці. Всі нараз голову сунуть. Ну і стійте, як дурні.
Зараз, мої красунечки, зараз. Зараз я вам також дам. Зараз, зараз також дам. Смакуйте. Так, зараз, малі, зараз. Ану, а, ви вже й жопи розвернули, ви вже й знаєте, що зерно вам буде. Їж. От малі жабенята. На. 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 Всім смачного. О. Ой. Таня робить каву. Так, Галина, доброго ранку, гарного дня. Доброго ранку і вам гарного дня. Ваня. Е, Таня Ворона, привіт. Люба Любарська. Ану. Так, куди ти до себе тільки одної тягнеш, а вона як їсти має? Дивіться, як мої кози гонорово їдять. Люблять зерно обидві. Кубіти такі. Що? А ти що прийшов? Тебе пасти гнати. Зараз козенята з'їдять і вас вижену пастися. Люба Любарська, Таня Ворона.